Добрий день, аграрії. Сьогодні ми знаходимося на Сумщині. Тестуємо, або навіть не тестуємо, а вже використовуємо посівний комплекс від компанії BEDNAR. Що можемо сказати? Це якби прорив у будуще. Одним проходом ми виконуємо зразу і ущільнення. Це поле було найгірша підготовка, яка в нас є. Це весняна оранка була. Дощів не було, поле не ущільнено. Тому, використовуючи цю сівалку, у нас виходить, передній Crashbar вирівнює, що дуже необхідно. Потім йдуть коточки, дисками підрізають, де яка є ось бур'янець у нас проскакує, вже падалиця соняха вискакує. І повністю все знищує. І далі йде висів з прикаткою. Площа після сівалки абсолютно рівненька, гарненька. Думаю, що будуть гарні сходи. Цього року ми сіяли, е, запуск сівалки було, е, проводився на ячмені. І також сіяли е, олійну редьку ним. Сьогодні ми сіємо сою.
Це вже третя культура весною.
Да, третя культура.
А на осінь що плануєте сіяти?
Пшениця. Пшениця, а також олійну редьку після пшениці, зібраної пшениці, олійну редьку як на сидерат. Вона повинна зробити все одним проходом. Після комбайна все зразу і задіскувати, і посіяти. Перш за все, що, що саме більше мені подобається ці сівалки, це вирівнюючий Crashbar спереді. Регулюється е, навантаження з кабіни оператором. Іде, а що він дає? Ось тут нам і видно буде. Оцей бугорочок, він його зріже повністю. Всі нерівності він зрізає, вирівнює повністю. При цьому робить площу абсолютно рівно, абсолютно придатну для посіву. Також е- сівалка вкомплектована бункером для, для добрив. Ми сіємо із сульфатом амонію повністю в рядок, вноситься в рядок сто кілограмів сульфат амонію.
Навіть говорять, що кристалічні добрива тяжко вносить е, сівалка, але це зараз е, кристалічні добрива засипані від компанії «Макош». І нормально йде все, ні забивається, ні стає, норму тримає, все.
А чому важко вносити, вони зависають?
А вони дрібненькі такі, кристал. Але нормально воно йде. Фракція рівномірна, тому і повністю оператора на комп'ютері сходиться норма внесення. Як виставлено сто кілограм, так сто кілограм вона і вносить. Так само і з, і з сіменом. Як виставили, так вона і тримає норму. Також, я думаю, ще восени попробуємо, у нас комплектація ALFA DRIL, восени попробуємо висівати сідірат через ALFA DRIL.
З того бункера маленького, да?
Да, да. А можливо, буде щось краще, зможемо мікродобрива вносити. На сьогоднішній день це не прораховується. Це гарне рішення. Між колесами, то що гребінь утворюється, ідуть резинові такі розгортачі, його отак розгортає.
Вирівнюють його.
Да, коли ти дивишся на швидкості, проходить, то ідеально виходить. Ну як, вона була в цій комплектації. Нічого не додавали, то кажу, ну це так, аби лишні гроші взяти. Але по факту, по факту вона, ну, толково зроблена.
По факту це ще один робочий орган.
Да, робочий орган, який, ну давайте так, це, це як би сказати, дрібниця, але між оцим і оцим ось гребнем тут пару сантиметрів є, це сто відсотків, а в тому місці він ще більше. І коли його просто взяти отак розгорнуть, убрати, то перепада цього не буде. Як би сказати, дрібничка, але вона добре, коли вона є. А тут налаштування дуже прості. Яку глибину обробітку оператору задаєш, є кліпси, які ставляються на циліндр, і воно тримає. Так само глибину посіву. Виставляються кліпси і тримає глибину посіву. А норма висіву калібрується сівалка там ззаді. Подивитись. Сюди цепляється мішочок спеціальний, іде прокручування сівалки і е, кантором зважуєш, вносиш в комп'ютер і виставляєш норму, яка тобі потрібна.
Це, до речі, зручно, не треба лазити там під подушками.
Да, да. Так само і вигрузка, залишок е, всього, що залишилося в сівалки. Наприклад, після ячменю там був невеличкий залишок. Сюди нацепився бег, включається вигрузка, він вигружає все, сівалка від'їхала, маніту забрала е, залишки зерна і все. Під низ не треба ні лазити, нічого.
Ну, під низ, хорошо, полізли. Ну, зараз в пилюку полізеш туди. Ну, це ж... Вся вигрузка йде сюди повністю. А налаштування, там всередині монітор стоїть. Задаєш скільки. <clears throat> Ми починали сто кілограм сіяти сою, але бачу, що багато сухого, багато такого, що виставили на сто двадцять, трошки додали норму, да і все. Те, що я пробував в минулому році на сімдесят, я норму дав шістдесят. І вийшло класно. В сої така специфіка. Сієш густо, буде один пагон, сієш рідко, буде гілкування. Вона сама вибирає, що вона захоче. Від погодних умов, від е, того харчування, що ми задаємо, і від того, як вона бачить конкурентів. Там стоять датчик, датчики висіву, вона комплектується, а клапани, якщо потрібно, можна запрограмувати технологічну колію робити. Але ми цього не робимо, тому що оприскувач буде ходити по своїй навігації і воно не потрібно. По факту, це як, якщо йдуть оприскувачі в людей без ніяких навігацій, без нічого, то ну, класна штука, що тобі не треба, в тебе технологічка готова вже є, вона є, вона на, все, на, на весь час вирощування вона в тебе є.
Ти вже зробив.
А в нас, <clears throat> у нас з автовідключенням оприскувач, то він по джондіровської, по, по своїй навігації ходить і не потрібно.
Ну, то ж на тракторі теж навігація є.
Так, так.
Теж джондіровська.
За, да, джондіровська з автопідрулькою. Ну, на сівалка не комплектується. Ми брали комплектацію без цього, без маркерів. Вона без маркерів, але е, навіть на безкоштовному сигналі е, вона ну, дуже, дуже вірно, чітко веде, взагалі питань немає. Ну, ви бачили <clears throat> сходи ячменя, нас, нас, наскільки якісно і рівно вона веде. Ми вчора виїхали е, за світлий день, не спіша, з налаштуванням, з усім. Ми шістдесят гектар посіяли і поїхали додому. Сьогодні, думаю, ще так само. І завтра в обід уже сівалка вільна. Можемо йти по найму. Давайте будемо так серйозно. Е, беремо менший агрегат, там трьохметровий. Термін посіву розтягується, кількість людей більше потрібно. Е, якщо йде поле, що велике, з одного краю проміжок між посівом первим і останнім у нас вже виходить три-чотири дні. Як його гербіцидну обробку робити, як потім все остальне. Це зараз, що така погода не, не дуже. А так, при гарній би погоді виходить з одного краю, де почали сіяти, там поки закінчить, там вже наклюнулося, підходить до сходу.
У нас було таке, що соя на... через сутки вже вона клюшку пустила. І ти коли відходиш край з ворота, то ти там сою та, що вже кинула клюшку, ти ж її просто знищиш. Краще його зробив, поставив, помив, змазав, поставив, і хай собі стоїть. Його надовше хватить так. Да, воно пер, перше, що більший агрегат, е, економія. Економія йде по пальному, по, по людях. Як зараз нехватка людей, то і комфортніше. Ти сів. Більший агрегат е, рівнішу площу робить. Тут заходитимемо, ну, збиратимемо дев'ятиметровою жаткою. Якщо маленький сівалочку взяти трьохметрову, все рівно між стикові оці всі наклони, все рівно їх ніхто не відміняв, все рівно вони будуть. шість метрів – це вже площа. Це вже площа. І якраз під цей, під цей трактор якраз воно, вона абсолютно ідеальна під нього. Він йде з нею е- без е- сильного навантаження, але, але відчуває. Ну, вага сівалки, плюс, плюс те, що я ж показував, що земля не, дощів не було, воно тоне, просто йдеш як по воді. Ну так посіяна площа, ви ж дивіться, вона, вона йде зверху, м'якенька, вона ось зверху.
М'якенька, рихла.
Да, вона м'якенька, рихла. І в ту ж чергу утрамбовано, нормально виходить. За рахунок, за рахунок такої кількості прикатки, ложа готується класно. До мене е, Титан Машинері. Приїхав Максим і запропонував, каже, не хочеш нічого обновити? Я кажу, якщо кредит дадуть, буду, буду посівний комплекс брати. І ми так, каже, поїдь, подивися, у нас з максимальною комплектацією стоїть на площадці, можеш, можемо під тебе його залишити. Поїхали, подивилися, сподобалося все. Ну і пішли <clears throat> тяжкі моменти взяття кредиту. Один банк не дав відповіді, ми перейшли в Ощадний банк і отримали кредит. Отримали кредит і вже ми вівторок отримали кредит, в середу вже сівалка в нас була в дворі.